Вітаю, дорогі друзі! Ось вчені Сіракузького університету з Нью-Йорка провели дослідження і визначили, що від любові жінки стають розумнішими, а чоловіки – дурнішими.
Річ у тім, що чоловік, дивлячись на красиву жінку, це наша природа, тут немає чого соромитися і взагалі не бути ханжею, означає, він дивиться на гарну жінку, він втрачає мізки.
Так, ось тут провели дослідження, математичні досліди, прості формули, якісь найпростіші вправи.
А, так? Так, і не могли виконати.
Жінки їх легко розв'язували, а чоловіки сиділи, розкривши рота.
І дивилися на жінок, так?
Так, але умова була така, що брали закохані пари. Це важлива умова була цього дослідження.
Ну, я це вже не знаю, закохані чи ні. Справа в тому, що гени працюють, гормони працюють і нічого вже не вдієш. Це в чоловіків. Тобто чоловік дивиться на красу, а жінка дивиться на розум, ум. Чоловік дивиться на суто зовнішнє, тілесне, і це його притягує, вабить, він нічого інше не чекає.
Він дурніше.
Він під цим телесним очікує зустріти дурепу, і нічого йому більше не треба. Головне, щоб вона відповідала його смаку, була гарною, все.
Красиве.
А жінка ні, вона не дивиться на зовнішність чоловіка. Вона оцінює його або за кишенею, або за розумом. У цілому це не, не стосується зовнішності чоловіка, і тому зовнішність чоловіка на неї не впливає.
Жінка більш внутрішня.
Жінка, звісно, вона звикає до будь-якого чоловіка, відповідно своєї природи, а чоловік ні. Він весь час мусить стрибати з однієї.
З гілки на гілку.
Так, тому що він мисливець за своєю внутрішньою будовою.
А жінка?
А жінка, вона, так, вона господиня.
Господиня?
У ній дім, побут та все інше, вона має народжувати дітей, вона має оберігати домашнє вогнище, родину і таке інше. Тобто абсолютно різні потреби, різні внутрішні основи в чоловіка і жінки. І тому їх абсолютно не можна порівнювати.
Тобто це відкриття і не відкриття.
Яке там відкриття? Це було відомо нашим далеким-далеким пращурам ще десятки тисяч років тому.
Аврааму і Сарі це було відомо.
Так. Це просто ми прийшли в період якогось унісексу, коли перестали розуміти взагалі різницю чоловіка і жінки. Отопілі її настільки, і тепер як ніби повертаємось знову і виявляємо, о, дивитися, де ми вже, хто ми такі.
Дійсно, більше трьох тисяч вісімсот років тому сказали «слухай, що говорить тобі Сара», ще Аврааму.
Так, звісно.
А ось любов з кабалістичної точки зору, що це таке?
Ні, з точки зору кабалістичної, це зовсім інша справа. Любов'ю називається, з точки зору кабали, це взаємне доповнення одне одного, яке будується протягом тривалого проміжку часу, усвідомленню обома над усіма проблемами та їхнім правильним розв'язанням. Цього треба навчати, цього треба прагнути. Я сподіваюся, що наступне покоління вже через одне, принаймні, воно буде до цього вже готово.
І в ньому вже тоді немає ні розумних, ні дурних, так?
Люди почнуть розуміти, як будувати стосунки між собою, які називаються любов.
І тоді вони будуть рівні.
Так, і тоді це не від чого не залежатиме. Вони будуть себе програмувати зсередини на взаємне правильне поєднання.